Сонце яскраво сяє, сніжок повсюди блищить, діток на майданчику чекає, щоб сніговика ліпить. Привіт, невгамовні! Скажіть, яка зараз пора року за вікном? Як треба одягатись на прогулянку? Вдягнемось тепло, діти, підемо сніговика ліпити. Олеся на прогулянку чекає, з нами гуляти бажає, але вдягатися не вміє. Одяг плутає, перекладає. Що одягнути на прогулянку не знає. Будемо Олесі допомагати, одяг на прогулянку добирати. Дітки, давайте спочатку пригадаємо, який одяг ми носимо взимку. Подивіться уважно, що є в шафі у Олесі. Розгляньте уважно картинку і скажіть, який одяг ви тут бачите. Як ви думаєте, для якої пори року цей одяг? Чому ви так думаєте? Так, це осінній одяг. А тепер роздивіться уважно цю картинку. Який одяг ви тут бачите? Чи можемо ми його одягнути на прогулянку зараз? Ні, тому що це літній одяг. Розгляньте наступну картинку. Як ви думаєте, в яку пору року ми одягаємо цей одяг? Навесні. Розгляньте наступну картинку. Який одяг ви тут бачите? Назвіть його. Це зимовий одяг. А тепер давайте спробуємо одягнути нашу Олесю. Подивіться, вона розкидала весь одяг по кімнаті і не знає, що одягнути спочатку. Допомагайте мені, малята, що ми одягнемо спочатку? Колготи одягай, по ніжках їх розправляй. Далі штанці одягай, по ніжках їх натягай. Що тепер слід одягти Олесі, щоб не замерзла спинка? Кофту будемо одягати, щоб тепло було гуляти. Що ми взуємо на ноги? Черевички взувай, на прогулянку рушай. Одягнемо далі, щоб не замерзнути. Так, малята, одягнемо теплу куртку. Чим голівку будемо зігрівати, від холоду захищати? Шапочку на голівку одягаємо, вушка щільно закриваємо. Що залишилось одягнути Олесі? Так, малята, шарф. Шарф шию зігріває, від простуди оберігає. Ну ось і все, малята, наша Олеся готова до прогулянки. Олеся одяг одягає, гарний вигляд має. Одяг теплий маємо, зимою в ньому гуляємо.
Ну ось ми з Олесею вже й на прогулянці, тепло одягнулись і насолоджуємося зимовим чистим повітрям. А ви запам'ятали, який одяг потрібно одягати взимку? Давайте разом його пригадаємо. Роздивіться уважно картинку і давайте разом пригадаємо і запам'ятаємо назви зимового одягу. Це колготи, штани, шкарпетки, кофта, шарф, рукавички, куртка, шапка і теплі черевички. Пам'ятайте, друзі, що навіть взимку можна весело провести час на дворі, навіть коли дуже холодно, але обов'язково одягайте теплий зимовий одяг, щоб не захворіти. До зустрічі, невгамовні!